Друзі, привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі Retouch ua. Сьогодні будемо робити фото, в якому попрацюємо з текстурами, кольором та компонуванням. Моя ціль – показати вам роботу з предметами, щоб ви помічали більше деталей і не боялися замінити одні деталі іншими. Завантажити це фото ви можете в телеграм-каналі Retouch ua, посилання залишаю в описі. З вас вподобайка, починаємо! І так, друзі, сьогодні ми будемо працювати ось такою фотографією пива Hoegaarden. І перше, що я починаю, відкриваю нашу фотографію у Photoshop і починаю вирізати пером, щоб відділити головні об'єкти від фону. Починаємо. На цій фотографії я зробив два контура, виділив окремо баночку і окремо лимон. Це потрібно для того, щоб мати змогу його масштабувати, зробити більше або менше в нашій композиції. Також я перейду до фотографії, де у нас цей лимончик і ось цей апельсин, і виріжу їх, і відразу будемо компонувати, підготовлювати нашу майбутню композицію. Я зробив контур для нашого майбутнього виділення, роблю виділення, радіус розташовки нуль пікселів, окей, натискаю контрол С та закидаю в нашу композицію контрол В. Далі переходжу до зображення лимона, відкриваю його в Photoshop і теж роблю виділення пером. Після того, як я вирізав наші апельсин з лимончиком, я хочу зробити е, наброски для майбутньої композиції, але перед цим також хочу вирізати баночку, зроблю виділення. І з шару фон контрол J клоную її на новий шар. Те ж саме роблю з лимоном. Натискаю контрол, клікаю і натискаю контрол J, копіюю все це на новий шар. А радіус розташовки, друзі, у мене стоїть нуль пікселів. Ось бачите, нуль пікселів, щоб зображення були чіткі. Я роблю виділення без розмивки. Далі хочу зробити компоновку майбутню і подивитися, що у нас буде получатись. Приблизна композиція буде ось така. Стоїть баночка, і біля неї, біля неї розміщений лимон. Давайте я його буду здвигати приблизно ось сюди. Але він буде розміщений за нею. Тобто я беру і шар з лимоном, перекидаю під шар з баночкою. Давайте відразу все це підпишу. Лимон. Це буде у нас зліва. Так. Це апельсин зліва. А це лимон справа.
І також підпишу баночку, щоб ми не, не путалися у шарах. Далі, лимон справа. Поки що виключу оце все. контрол Т і думаю, що можна трішки зменшити його у масштабі відносно баночки, щоб у нас баночка була головним героєм цього кадра. Приблизно здвигаю ось так. Так, ось такий він був, і ось так я його зменшив. Ну, приблизно буде так, там далі буде вже, будемо вже це все правити. Далі лимон е, зліва. Те ж саме роблю контрол Т і трішки зменшу його у об'ємі. Приблизно ось так. Поки що залишаю так. Також е, апельсин зліва. Апельсин буде лежати у мене на передньому плані. Натискаю контрол Т, трішки його теж зменшую і починаю здвигати приблизно ось отак. Ну, можливо, його е, зробити трішки більше, бо він же у нас все-таки на передньому плані, тобто його масштаб може бути більший відносно інших фруктів. І так, друзі, поки що у нас виходить ось таке компонування. Я включу шар з фоном, щоб подивитися, що ми будемо робити далі. І так, далі я хочу поміняти ось цю підставочку і замінити фон. Зараз ми робимо грубі наброски, а потім уже будемо все доводити до ідеалу. І перше, з чого я почну, це, звісно, підставочка. Дивіться, я тут у папочку собі скачав текстуру дерева. Ось таку текстуру дерева і ось таку текстуру дерева. Якусь із них хочу я використати в якості підставки, поки що не знаю яку, будемо пробувати. Відразу скажу, що це е, картинки скачані із сайту Unsplash. Як я це робив? Я просто зайшов в Google, е, зайшов на сайт unsplash крапка ком і ввів у запит просто wood текстура. Ось так. І із цих ось текстур просто вибирав ось навіть ця текстурка, да, яка у нас скачана ось тут. Ну, давайте спробуємо ось цю текстуру відкрити за допомогою Photoshop. Так, і я беру цю текстуру за допомогою інструмента переміщення, просто закидаю в нашу майбутню композицію. Далі я перетягую її в самий низ. Відразу давайте перейменуємо її на підставка, щоб не плутатись у шарах. Натискаю контрол Т і здвигаю її вниз. Також трішки отак от зроблю масштабування. Натискаю Enter, дивлюсь, що у нас і як лягло. І бачу, що, наприклад, ось цей лимон випадає у нас трішки із, із фону, бачите, він на ньому ніби лежить, і ось тут трішки підправити. Тому переходжу на лимон справа, натискаю контрол Т і підганяю його під, ось, от дивлюсь, понизу вирівнюю. Також я бачу, що тут виділення трішки зайвих пікселів жовтих взяли, тому відразу створю новий контур, візьму перо і ось це обріжу, щоб воно не заважало.
Теж таке буває, робоча ситуація, да, коли виділяли, але виділили трішки зайвого. Нічого страшного, це все правиться. Роблю контур, натискаю виділення і натискаю клавішу Backspace або Delete. контрол D, знімаю виділення, видалив всі зайві пікселі. Нібито лимончик ліг рівненько. Ну, в кінці ще будемо дивитися, зараз просто так е, приблизно вирівнюємо. Далі, друзі, е, дивлюсь на нашу баночку і бачу, що баночка теж у нас ніби трішки криво стоїть, так? Тому переходжу на неї, беру контрол Т трансформацію, візьму отак от покручу її трішечки ось так. Натискаю Enter і бачу, що її треба здвинути ще уверх. Беру інструмент переміщення, клавіша В, і здвигаю стрілочками уверх. Ось приблизно отак. Далі у нас залишається апельсин, залишається лимон. Треба теж е, їх здвинути. Беру апельсин, беру інструмент переміщення, клавіша В, і здвигаю його по нашій підставці. Натискаю контрол Т, щоб дорівняти кути. Ось приблизно так. І залишається у нас лимон на задньому фоні, лимон зліва теж контрол Т. Зменшую, дивлюсь, тут теж ніби попали жовті пікселі в виділення, тому додаю ще один контур, беру перо і видаляю зайве. Видаляю ці жовті пікселі, щоб вони нам не заважали. Роблю ось таке виділення, контрол, клік і Backspace. Знімаю виділення, дивлюсь, нібито окей. І так, друзі, вже виходить у нас доволі таки непогана композиція. Відразу хочу закинути сюди і задній фон, і далі будемо працювати саме з деталями. Переходжу в папочку, де у мене заготовлені фони. На задньому фоні, як ви зрозуміли, у нас буде небо, тому беру і перетягую його у нашу композицію. Небо розміщую під фоном. Ось так, для того, щоб фон у нас був на передньому плані, а небо на задньому плані. Бачимо, що небо у нас не достає до країв, тому натискаю контрол Т трансформацію і так от збільшую приблизно ось так. Натискаю Enter. І так, друзі, наша первоначальна компоновка вже готова і виглядає доволі таки непогано, але тут залишається дуже багато деталей, з якими потрібно попрацювати. І в цьому, в принципі, і є основа ретуші, коли у нас самий набросок робиться дуже швидко, але потім треба працювати з деталями. Які деталі, яких деталей тут не вистачає, з чим треба попрацювати? Ну, по-перше, попрацювати з світлотою баночки нашої, так, вона така затемна. Далі я хотів би попрацювати із світлотою неба, тому що мені воно теж здається затемним, хотілося б трішечки висвітлити. Особливо, якщо подивитися на контури баночки, да, отут на оці вибілені ділянки, то очевидно, що небо має бути світліше, що воно дає більше світла. Якщо небо буде світліше, баночка буде гармонічніше виглядати. З цим ми розберемося. Далі, отут ось треба попрацювати у нас з тінями, з тінями під нашими предметами, бо наразі їх не вистачає. І також внутрішня частина апельсина, тому що апельсин був розрізаний, і тут немає текстури, не вистачає красоти. Тобто, от, ніби він такий плоскуватий. Хотілося б красивий апельсин, це все ми будемо міняти.
Ну і давайте попрацюємо з деталями. Перше, з чого я хочу почати працювати, це промалювати тіні на нашій підставочці. Я переходжу на шар з підставкою, додаю пустий шар і натискаю Alt, наводжу між шарами, клікаю, роблю таким чином прив'язку пустого шару до підставки. Давайте назву його тіні. Далі беру пензлик, беру чорний колір. А можливо не чорний, можливо такий більш такий коричневий, темно-коричневий, щоб на нашому дереві тіні були максимально гармонічні. І беру потихеньку, починаю промальовувати ось тут під апельсином, просто затемняти підставку. Ось так. Ну, нібито апельсин відкидує тінь. Тут, друзі, я спочатку працюю меншим пензликом, проходжуся саме на межі між апельсином та підставкою, роблю більш, більше затемнення, а далі збільшую розмір пензлика і ставлю ось такі нежорстким пензликом просто таку тінюшку, приблизно. Приблизно ось так. Якщо буде зайве, чи мені тінь буде темна, то ми завжди можемо це повернути по масці. Наприклад, от зараз я розумію, що тінь дуже-дуже глибока, то я додаю маску, беру пензлика, беру той же самий чорний колір і трішки його починаю коригувати, наприклад, ось так. Тобто це все можна довести до ідеалу за допомогою маски. Поки що роблю приблизно ось так. Таку ж саму операцію роблю і під нашою баночкою. Я переходжу на наш пустий шар, беру ще раз пензлика і починаю промальовувати ось тут біля баночки. На межі баночки та підставки роблю більше затемнення, а далі роблю те ж саме нежорстким пензликом ось такі просто тіньки. Приблизно ось так. І давайте подивимося, як було. Було ось так і стало ось так, нібито баночка та апельсин лежать з краю і відкидають тіні. Уже виходить доволі таки непогано. Далі, друзі, я хотів би попрацювати з небом, а саме мені не подобається, що небо йде в такий в дуже синій, а баночка у нас такого блакитного кольору. І я хотів би зрівняти їх по відтінку, тому переходжу на шар з небом, додаю кривих спочатку висвітлю небо, зроблю ось отак. А далі, ну, як варіант кольорокорекції, можна взяти вибіркова корекція кольору, перейти у сині кольори і додати жовтого кольору, наприклад, трішки, так, прибрати пурпурового, ось так, і подивитися, що у нас по блакитному. І трішки, ні, блакитний я не хочу чіпати, давайте ще з пурпуровим, приблизно так. Також можна попрацювати з повзунком чорний, Подивитися, що буде. І погратися із його насиченістю. Давайте подивимося. Було, стало. Небо стало ось таке. В цілому я буду ще потім допрацьовувати яскравість неба, але після того, як попрацюю з самою баночкою. Наразі залишаємо так, але вже стало набагато краще. І давайте подивимося на деталі, які деталі треба поправити. Ну, по-перше, друзі, дивіться, у відображенні у нас більш жовтий колір, а підставку ми ж замінили уже на таку більш червону. Тому я додам над баночкою коригуючий шар кольорний тон насиченість, візьму ось цей інструмент, візьму ось оце виділення, по жовтим клікну і пробую їх перевести в такий більш червоний колір. Було, стало. Тобто уже ми фізично правильно зробили колір відображення ось цієї підставки до банки. Уже окей. Далі, друзі, на мій суб'єктивний погляд, банка темнувата, я б хотів висвітлити її трішечки, тому беру, додаю коригуючий шар кривих і роблю висвітлення. Приблизно роблю ось таку криву, закриваю її і дивлюся, що в мене виходить, чи подобається мені чи ні. Можливо, оці частини пересвічені, тому я переходжу на маску з кривою, беру пензлика і трішки закрию пересвіт. Також поверну ось тут темну полосу ось цю. Давайте подивимося, було, стало. Ось така баночка стала. Також, друзі, я думаю, що варто притемнити ось цю частину. Тобто зараз вона висвітлена, а краще його притемнити, щоб воно було більш натурально, тому що світло сюди менш попадає в цю частину. Також бачу, що на лимоні є залишки ось цієї жовтої полоси. Давайте зараз подивлюсь, що воно таке. Не подобається мені, як воно виглядає, тому візьму перо, візьму ще раз виділення і обріжу ці, ці залишки. Стільки деталей треба помічати. Знімаю виділення, контрол D. О, стало набагато краще. Все, тепер мені подобається. Далі, друзі, все ж таки хочу допрацювати колір неба і повернутися до нього після того, як попрацював з пляшкою, розумію, що небо мені не дуже подобається. Я зроблю наступним чином. Візьму піпеточку, візьму колір з нашої пляшечки, ось отакий, і над нашими шарами, над небом додам пустий шар. Натискаю Alt, прив'язую його до шару з небом. Беру заливку і заливаю кольором таким самим, як наша пляшечка. І далі його переведу просто в режим колір. Просто щоб максимально звести колір неба та колір пляшки. Ось так поки що виходить. Ну і зменшу непрозорість. Приблизно ось отак. Давайте подивимося. Було, стало. Було, стало. От стало набагато приємніше, на мій погляд. А також є такий прийом в студійній зйомці, коли за товаром фон трішки висвітлюється. Тому на небо ми можемо зробити приблизно таку ж саму штучку. Теж взяти пустий шар, прив'язую його до неба, беру пензлика, беру Ось такий світлий колір. Не білий, а такий же блакитний, тільки ближче до білого. Ось такого відтінку. Натискаю ОК. Беру пензлика, збільшую його розмір. Так. Жорсткість на нулі. І за товарами просто беру і трішки отак от висвітляю. Ось приблизно так я зробив висвітлення за товарами. Якщо занадто, можемо попрацювати з непрозорістю, наприклад, ось так. І мені здається, що таке свічення додає об'єму в кадр. Давайте подивимося, було, стало. І зображення виглядає набагато гармонічніше. Навіть ось оці забілені краї нашої баночки з таким висвітленням уже виглядають і вписуються в картину дуже-дуже класно. Далі пройдемось по деталям і давайте подивимось, які у нас є тут моменти, що можна ще підправити. Ну, дивіться, по-перше, у нас цей смак, він апельсин, грейпфрут та лимон. Грейпфрута в нас немає, але є апельсини та лимони. І дивіться, у нас з лівого боку є апельсин і є лимон. Але чомусь мені здається, що можна зробити так, що з цього боку хай буде лимон, а з цього боку і розрізаний апельсин, і за ним цілий апельсин. Тому я пропоную спочатку замінити колір ось цього майбутнього апельсина, поки що це лимон. Тому я шукаю, де він там у нас є. Лимон зліва. Беру коригуючий шар, кольорний тон, насиченість. Беру, які у нас тут жовті, мабуть, та червоні будуть, жовті. І здвигаю їх колір ось такий апельсиновий. Просто здвигаю колір у красноту. Було, стало. І вже з лимона у нас виходить апельсин. Далі, друзі, у нас на передньому плані є ось цей апельсин, але текстури в ньому тут немає, немає м'якоті, немає, не видно цих дольок апельсинових, тому можна піти на хитрість і замінити в ньому текстуру. Давайте звернемося до нашого сайту Unsplash. Я тут просто беру і в пошук ввожу Orange. Просто Orange. І дивимося, що у нас тут є. І ось є у нас картиночка, яку ми в цілому можемо взяти для того, щоб замінити внутрішню частину апельсина. Я скачую цю картинку. Так, переходжу у завантаження. Відкриваю її у Photoshop. І беру перо, вирізаю внутрішню частину нашого майбутнього апельсина. Я зробив контур, роблю виділення, контрол С. І вставляю його ось сюди. Шукаю апельсин зліва, контрол В. Над ним вставляю ось цю внутрішню частину. Беру контрол Т трансформацію, зменшую розмір і починаю вставляти по формі нашого апельсина.
Віддаляюсь, дивлюся, приблизно ось так вийшло. Ось тут бачу затемнення неприємне, тому давайте його трішки висвітлю. Візьму апельсин зліва, додаю коригуючий шар кривих. Так, і беру трішечки підтягну світлоту ось отак. Так, давайте було, стало, було, стало. Давайте в масштабі подивимося. Було, стало, було, стало. Апельсин заграв, став чистіший, красивіший. Мені дуже подобається. Ось так воно було і ось так стало. Супер. Також, друзі, я думаю, що варто затемнити трішки ось цей апельсин. Давайте на нього перейду. Це наш бувший лимон зліва, так? Я додам на нього коригуючий шар кривих і візьму трішки ось так його підтемню. Ось так. І дивлюся, що виходить. Так, було, стало, було, стало. Став він трішки темніше, так, щоб акцент був все-таки ось на цю, на цей апельсин. І ще мені не подобається яскраво виражений блік на цьому апельсині, тому я йду на апельсин зліва, натискаю контрол, клікаю, беру штамп. Непрозорість штампу в мене стоїть тридцять дев'ять відсотків, тому я такий напівпрозорим штампом просто зменшу активність ось цього бліка. Знімаю виділення, віддаляюся, дивлюсь, так стало набагато краще. Також, друзі, можна ще попрацювати з кольором неба. І давайте я перейду на шар з кривими, які коригують світлоту нашого неба. І давайте його трішки по... Ось таке небо в нас було по світлоті, ось таке ми зробили. Навіть не знаю, яке мені більше подобається. Темне небо виглядає теж дуже класно. А можливо, десь посередині щось залишити. Якось отак. Ну, дивіться, такий параметр, я думаю, що ви зробите на свій смак, а я ще трішки попрацюю і фінал, фінальний результат покажу вам, що у мене вийшло. І так, друзі, я ще трішки попрацював з нашим зображенням. В результаті, що я змінив? Трішки здвинув апельсин ліворуч відносно основної композиції, так, і замінив текстуру дерева на підставці ось на таку текстуру стіни. Як я її знайшов, на тому ж сайті Unsplash, ввів просто Blue Wall і ось скачав ось це зображення. І просто пофарбував його таким помаранчевим кольором з накладанням в режимі колір. Нічого складного. В цілому перейшов до такої компліментарної схеми, коли у нас є помаранчеве, є блакитне, виглядає дуже привабливо. Ось такий урок у мене вийшов. Я сподіваюся, що він буде корисний. Ну і висновок. Противники ретуші можуть сказати, що тут забагато ретуші, що це все фейк, і в принципі вони будуть праві. Але як я вже вам казав, що моя ціль показати вам роботу над деталями і щоб ви не боялися міняти одні деталі іншими. На цьому у мене все. Не забудьте підписатися на канал, поділитися цим відео з друзями. Бажаю вам продуктивної ретуші. Пока-пока.